Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту, Америка в- з часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно з- зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаве, от а, в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. Ві- За останні а, декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в коменти, напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримували там грошей, типу, як вони жили? А отримували вони по десять доларів на місяць. Ну там хтось п'ятдесят, тридцять. Ви уявляєте, що це таке? В Венесуелі. Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя і зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. Поняли? От така от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті в передчутті нормального життя. І